Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. І свій невеличкий влог я розпочинаю з в'язання іграшки. Не скажу, що все це в мене було вдалим. Я знайшла цікаву конструкцію та ідею в Pinterest, також на іноземному Фейсбуці, і вирішила, що я з цією конструкцією справлюсь, і вирішила зв'язати цуцика. Взяла для цього залишки пряжі. Під час процесу в мене закінчилися червоні нитки, довелося обрати інший і єдиний варіант червоних ниток, котрі в мене були. Тому процес був трошечки з пригодами. Оскільки це в'язання для мене було затишним, я вирішила піти на прогулянку і трошки пов'язати там. На жаль, цей день був вітер, і навіть те, що в мене був з собою чай, гарний настрій і натхнення. Потім, коли прийшла додому, я зрозуміла, що я взяла з собою зовсім не той колір, який мені був потрібен на в'язання голівки цуцика. У в'язанні цуцика мені трохи допомагав мій котик. А потім, після тривалих обмірковувань, я вирішила почати в'язати шкарпетки з вінтажної пряжі, котру ви в мене бачили в відео про пряжу з секонд-хенду. Я обрала ось такий цікавий бежевий варіант пряжі німецького виробництва. Це бавовна дуже цікавої скрутки, яка мені дуже сподобалася, і сам процес її розмотування і змотування в клубочки теж приніс мені окреме задоволення. На жаль, згодом я зрозуміла, що діла не буде.
Отже, ось такого песика я зараз маю, хоча насправді він більше схожий на ведмедика. Мабуть, тому що тут такі закручені вушка. Який недолік цієї конструкції зараз є і що з цього взагалі вийшло? Як ви зрозуміли, в'язалося це все дуже просто, і просто треба було потім зробити шви в потрібних місцях. Їх всього-навсього три. Це зробити шов тут по закінченню в'язання цієї труби практично, і два шви зробити тут. Саме навмисне тут зроблено і пров'язано, як я дивилася в тій незначній такій інструкції іноземній, пров'язується все це виворотніми петлями, як і весь цей кінець светрика. Саме таким чином, коли ми зв'язуємо, ось тут прошиваємо такою самою ниточкою червоною, як і основний светрик, шовчик робимо, утворюються такі ручечки, і таким чином здається, що звірятко має руки в карманах. Так, ось цей люрекс, котрий є в пряжі, якою я доповнила ось цю червону, яка в мене закінчилась, він стирчить, я думаю, це досі видно. Ну, звісно, що ця ниточка червона, вона більше для пакування подарунків, хоча вона й бавовняна, ну, але вона мене виручила. Потім я зрозуміла, дівчата, що я зробила все неправильно. Насправді, ну, перше, в мене неправильна голова. Вона має бути більше довше, це по-перше. По-друге, коли ми наповнюємо всю цю іграшку, тіло іграшки холофайбером, ми мусимо спочатку наповнити іграшку. Я так зрозуміла, що потім стягнути тут голівку, потім наповнити все інше і робити ось ці всі речі. У мене ручки виявилися вузенькими, я не перев'язувала, додатково вишила ось тут ці, як мої домашні визначили, серденька, і все. Ну, звісно, що я зробила подібні до прикладу, котрий в мене був, такого песика плямочки на обличчі, на мордочці. І в мене взагалі, оскільки в мене завершилася ось ця така коричнева, світло-коричнева ниточка, в мене вийшло отаке вухо. Коротше, знаєте, є білий бім, чорне вухо, то в мене це чорний бім, <laughs> біле вухо. Коротше, конструкція, ну, типу, миле, але має недоліки, і я планую ще в'язати інші іграшки, тому ось такий мій перший млинчик комом у іграшковому бумі. Ще одна моя невдача – це в'язання шкарпеток з цієї пряжі. Пряжа відмоталася, ну, відмоталася, відмоталася, ви бачили, вона дуже цікава, приємна, і головна причина, чому це все не вдалося, це саме ця пряжа. Ось як виглядає шкарпетка, початок шкарпетки з цієї ниточки. Ну, в принципі, оскільки пряжа вінтажна, а значить і шкарпетки мали би бути в стилі ретро. Знайшла в Пінтересті цікавий варіант, але коли я все це в'язала-в'язала, дівчата, дивіться, що робиться. Ця ниточка ось саме через те, що вона ось така ребриста, тобто це її скрутка. І це так скручені дві ниточки між собою, так цікаво. І коли ми в'яжемо петельки, вона ребриста, і за рахунок того, що це все вона ребриста, вона чіпляється, кожна наступна петля чіпляється за попередню. І важко просувається нитка. І це, ну, я вже мовчу про те, що ця ниточка тоненька. І, коротше, це просто колупання. Я колупала, колупала, і зрозуміла, що я не буду це колупати, це не приносить ні задоволення, ні цікавості. Ну і до того ж, коли мої домашні сказали, що це нагадує радянські шкарпетки, я зрозуміла, що краще буде, якщо я цю ниточку під'єднаю до вовни спокійних світлих кольорів і зв'яжу інші шкарпетки за тим мотивом, який я побачила. І я полізла в свою скриню, скажімо так, да, в свою валізу, котра в мене пряжа в валізі зберігається. І дістала іншу ниточку, бавовняну, котра в мене є, бо насправді іншої бавовни в мене немає. Зараз побачите. Я дістала ось таку ниточку, в мене таких 4 нитки. Я купувала двічі цей артикул, перший до повномасштабки. В мене були великі плани на ці 4 моточки. Колір 716. Тобто, бачите, ниточка дуже приємна, я хотіла з неї зв'язати жилет. Купувала я на жилет дитячий цю ниточку тоді, коли я ще не розумілася ні в пряжі, ні в її властивостях, ні на який сезон вона годиться. Коротше, жилет не склався. Потім я намагалася в'язати футболку в минулому році з інтарсією. Це теж не склалося, тому що в'язати на трійці – це колупати, це знову колупати великий виріб, мені це не підійшло, і я розпустила той процес. Але тепер він згодився, цей матеріал, на мої шкарпетки з бавовни. І ось що я зараз маю. Не знаю, в мене вже стало якоюсь звичкою в'язати шкарпетки за останні кілька місяців, в'язати їх, зараз я складу гарно, в'язати їх від миска. Це так цікаво. Від миска тут я в'язала, тому що тут лише 250 метрів, а тут просто вже почала в'язати так само, як там. Ось в мене пров'язана однакова кількість. Спочатку я в'язала, в'язала, в мене вибрала ось цей візерунок, він мені сподобався, але потім я зрозуміла, що це будуть просто діраві шкарпетки. Діраві шкарпетки я аж ніяк не планувала мати. Ось. Лисичний такий колір, він вам передається дуже таким більш жовтим. Насправді він більше жовто-гарячий, ну тобто більше такий лисичний, кольору лисички такої. Дівчата, в'язати з бавовни – це одне задоволення. Ця ниточка з Scheepjes Cotton 8, вона мені дуже-дуже подобається. Давайте її порівняємо зі шкарпетковою пряжею. Ось я вам на прикладі Drops Fable покажу. Дивіться, це вже практично натягнута ниточка бавовни. І ось коли ми в'яжемо вовну, вона розтягується, і ми отримаємо ось таку більш тоненьку ниточку, ніж в бавовні. Бавовна ця більш стабільна, краще лягає в петлі, не розтягується. І, як мені здається, все ж таки вона товща, товстіша, ніж шкарпеткові Fable Artisan Best Socks. Тобто в'язання в мене полетіло, і моя мета зв'язати шкарпетки, котрі не будуть мені паркими навесні або в ранню осінь, ну, буде досягнута, тому я дуже рада цьому. Дуже прошу, щоб ви також поділилися своїм досвідом, хто в'язав шкарпетки з бавовни, чи був вам цей процес приємний, і як ці шкарпетки потім показали себе в експлуатації. Сьогодні вже неділя, 9 лютого, і сьогодні я завершила в'язання цих жовто-гарячих шкарпеток з ось цієї пряжі. Вага одного моточка 50 грамів, шкарпетки важать трохи більше 50 грамів, тому добре, що я почала їх в'язати з двох моточків одночасно. Ось так виглядає готовий виріб. Ось цей візерунок я вирішила повторити і на цьому місці, на пагомілку. Шкарпетки ці я зв'язала короткими, а задля того, аби мені було так ходити зручніше. В мене короткі весняні чобітки, і я не дуже хотіла, щоб вони занадто стирчали, виглядали з тих чобіточків, коли я буду в них ходити, да, ну, наприклад, саме через причину кольору.
Тому що жовто-гарячий колір, він виглядає не завжди так суворо, серйозно, так? Якщо, наприклад, вдітись в якесь класичне пальто або що. Ну, суть не в тому. Скажу, що, в принципі, я цією роботою задоволена. Єдиний недолік цієї пряжі для мене зараз, в принципі, я до цього і була готова, коли обирала яку не шкарпеткову пряжу взяти в роботу задля в'язання шкарпеток в лютому місяці. Це те, що не тримається резинка. Я вирішила зв'язати резинку трохи схрещеними петлями. Звісно, що схрещені вони на зовнішній стороні, а на внутрішньому боці ці петельки звичайні. Я не знаю, можливо, це справді існує як варіант, як пров'язати схрещеними петлями виворотні. Я не стала до цього додумуватись, зв'язала, як вже я зазвичай в'яжу. В мене були помилки. Я одну шкарпетку, одну п'ятку вив'язала неправильно. Ось отут я пров'язала лишній один або навіть два ряди. Довелося розпускати, тобто трошечки були деякі помилки. Зараз шкарпетки готові і, звісно, що на майбутнє при в'язанні шкарпеток з бавовни треба використовувати нитку спандекса. Я просто не маю спандекса в себе в наявності, тобто він в мене є, але він темно-синього кольору і куплявся конкретно під горловину футболки з льону, вона була теж синього кольору. Звісно, що той спандекс не підходить сюди, і тому на майбутнє я вже куплю такий спандекс світленький бежевий для подібних робіт. І тому єдиний недолік – це резинка, котра тягнеться, розтягується. Цим процесом задоволена, ну, скажімо так, на 95%. Шкарпетки ці я ще не прала, це шкарпетки 35 розміру. Мені буде зручно і не жарко ходити в них навесні, тому що весна тут, в принципі, здебільшого тепла, як і осінь. Іноді я взуваю осінні чобітки взимку, тому що тут в Чехії бувають теплі, теплі зими, там кілька тижнів морозно, потім тепло. Мета досягнута, я їх ще виперу, вони поки тільки після пропарування, і я цим задоволена. Свій процес цієї ниточки Wooltime, як я планувала, і ось цей процес з пряжі з секонд-хенду я не продовжувала, навіть не бралася за них. Це в мене вже такі, знаєте, процеси, прокрастинатори, котрі не хочуть взагалі ніяк вив'язуватись, закінчуватись і розпочинатись. Насправді я чимало часу витратила на розрахунки гетрів. На щастя, так, я десь, здається, у вівторок сіла їх робити, ці розрахунки. Потім я почала думати про варіанти нитки з Задля шкарпеток через там, да, там, мої спроби, тестування попередньої нитки. Коротше, це все відняло час, але я гадаю, що десь з середи до суботи, ну тобто це десь 4 дні я витратила на в'язання шкарпеток. Це, в принципі, непогано, з урахуванням, що, звісно, я не цілими днями їх в'язала, в мене були інші справи, інші речі, в'язала я їх навіть під час навчання, тому це досить непогано, тому що зазвичай шкарпетки я в'яжу довше. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Розкажіть, будь ласка, знову повторюся про свій досвід в'язання та використання шкарпеток з бавовни. Чи в'язав хтось із вас з цієї пряжі щось і ваші думки про неї? Мені вона сподобалася. Ну, звісно, знаю, що більше її позиціонують як ниточки для іграшок. Навіть пам'ятаю, коли я купувала ці нитки в Азолеті, мені Азолета присилала такі брошури від цього бренду, і там були, здається, навіть описи чи схемки, як в'язати іграшки для малечі з цієї ниточки. Але не все тільки у бавовні можна віддати на іграшки, можна в'язати і шкарпетки. На цьому я закінчую цей влог. Так, небагато в мене готових робіт, але вони є, і насправді це чудово, що вони є, тому що не завжди мені хотілося в'язати, не завжди в мене було натхнення навіть на виготовлення відео. Тому дякую, що ви це відео подивилися. Дякую, що підписалися на мій канал, прийшли. Сподіваюся, він був для вас корисним. Якщо у вас є питання, обов'язково їх задавайте в коментарях. І на додаток, кому важливо, на свій 35 розмір я тут при в'язанні з миска дійшла до кількості петель в 52 петлі. Я знаю, що іноді це буває важливо в'язалочкам почути. Ну все, на цьому вже бувайте!